Дорогі наші захисники, янголи та охоронці.
Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємо і вірно безмежно, будемо вільними і незалежними.
Якби не ви, війна б дійшла б до Львова, до Києва, Одеси і Карпат. Не можу навіть підібрати слова, як біди наші множились стократ.
Наші захисники мужні, добрі, незламні, вільні.
Шановні наші захисники та захисниці, вітаємо вас з цим прекрасним днем. Бажаємо сил та терпіння. Дякуємо вам за те, що ви нас оберігаєте. Цінуємо та завжди пам'ятаємо.
Сили, мудрості, добра та честі вам, жінки і чоловіки. Дякуємо вам, захисники наші, за спокій.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники. Позитивного настрою і великих перемог. Не здаватися без бою. І хай допомагає вам Бог. Слава Україні! Героям слава!